Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі старшою групою вокального ансамблю «Дивограй». Зараз я знаходжусь у нашому кабінеті. Я прийшла за нашими нотами чудової пісні «Якби мені черевички». Я вважаю, що зараз як потрібніше нам підтримувати нашу духовність нашим співом акапельними українськими народними піснями. Тож давайте сьогодні згадаємо цю пісню. <clears throat> Я знаю, що вона дуже непроста, тут трьохголосся, але ми будемо намагатися це зробити і онлайн. Тож, будь ласка, сіли рівненько, взяли вдох і видох. Молодці, ще беремо вдох і видох. Два рази вдох, два рази видох, ще два рази вдох. Повний вдох беремо і видох. Молодці, ще раз вдох і видох. Настроїмося на спів. Закритим ртом починаємо наше розспівування. Продовжуємо співати. Молодці. Гарненько тримаємо дихання, будь ласка. Ще беремо вдох і на низ. Молодці. Продовжуємо. Молодці, ще, будь ласка, продовжуємо. Так, продовжуємо співати з закритим ртом. Контролюємо вдох наш, да, і звук іде біля носу, але не в нос. Щелепа трішечки опущена. Контролюємо вдох, молодці, ще, будь ласка. І ще продовжуємо.
Ще молодці. І на диханні спускаємося униз. Гарненько тримаємо дихання. Продовжуємо, молодці. Продовжуємо, продовжуємо, молодці. І далі співаємо вже відкритим ртом. Льо, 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 льо. Тримаємо звук. Самостійно продовжуємо. Льо, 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 льо. І на низ. Молодці. Так, і, будь ласка, така длинненька. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. І на низ, будь ласка. Продовжуємо. І закритим ртом, будь ласка. Тримаємо, тримаємо дихання. Молодці. І на низ.
Продовжуємо. Молодці. Так, ну, <clears throat> починаємо співати і розучувати нашу пісню «Якби мені черевики». Ви не співали цю пісню, ви тоді були середньою групою, коли ми робили великий звіт. Це було у 2018 році нашого колективу. Тож, будь ласка, давайте трішечки, але я думаю, вона у вас на слуху, тому трішечки сьогодні розберемося. Перший куплет. Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє. До речі, слова написав Тарас Шевченко. Це українська народна пісня. Обробку зробив Євген Козак. Такий автор. Тож, перший куплет, перший голос. Я... <clears throat> Трішечки високовато, але нічого. Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє. І другий куплет, другий голос. Ви просто тягнете. Ой, ой, ой. Давайте ще раз. Я буду грати перший голос, а співати другий. Це був другий голос. Третій голос у вас трішечки активніше. Це третій голос співає. Зараз я граю перший, а співаю третій. Будь ласка, уважно. І всі сходяться на одну ноту соль. Другий куплет. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Це співає перший голос. Другий голос так само тягне. Давайте повторимо. Черевиків немає, ой. І третій голос. Черевиків немає, І всі сходяться знов до одної ноти. Це були перші два куплети. Ще у нас є третій і четвертий куплет, які звучать більш однотипно, тобто повторюють друг друга. Сьогодні ми не будемо їх вивчати, щоб у вас трішечки збереглося те, що сьогодні ми розібрали. Тож давайте зараз закріпимо ще перший голос першого куплету.
Якби мені черевики, то пішла б я до музики, горенько моє, горенько моє.
Другий куплет.
Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає.
Це був другий куплет. Зараз я співаю другий голос. І знов на соль ми всі співаємо. І третій голос. І на подальших уроках ми з вами розберемо вже третій, четвертий, потім п'ятий куплет і шостий. Він у нас більш такий <clears throat> фінальний вже. Там дуже гарно ми співаємо на форте. А для того, щоб ви послухали цю пісню, я вам ще рекомендую прослухати наше виконання старшої групи ансамблю «Дивограй» на звітньому концерті цієї пісні. До нових зустрічей! Усього вам найкращого!